Наразі головне, що може зробити від України особа, це Петро Олексійович Порошенко, який, я вважаю, що повинен домовитись з Володимиром Володимировичем, з людиною по ту сторону, ну, президентом Російської Федерації, про обмін Наді. Обмін дуже така тонка штука, де кожне слово може коштувати життя, якщо це взяти обмін військовополонених. І знаєте, я підтверджу слова Володимира Рубана, що Надю можна звільнити одним дзвінком. Одним, і я не перебільшу. Роман Цимбалюк задав питання про Надю. Путін не сказав, що навідріз ми не будемо міняти, або там засудимо, вона вбивця, там, ну, знаєте, якби як можна було подати це в красках таких. Ні. Він сказав, що ми за, і ми в цій точці зору з Петром Олексійовичем Порошенком єдині. Але не треба виводити людей, яких судять, за рамки обміну. Тобто, про що це говорить? Обмін можливий лише після винесення вироку. Тільки так. Росія принципово не обмінює, якщо вирок не винесений. Путін дуже любить, коли його просять. Дуже любить. І він кайфує від цього. І є така постать, як Петро Олексійович, який не любить просити. І тут повинні знайти вони точки дотику, щоб звільнити Надю. І вигідно буде обом. В чому, я пояснював, вигідно буде Путіну, в тому, що він отримає додаткові преференції собі і світ послабить до нього свою увагу в виді санкцій накладення. А президент України війде в історію. Війде в історію як людина, яка звільнила героя. Вона сама, Надя, сказала, ви зараз затягуєте справу, а в мене час життя тікає. Тому нехай високі особи домовляються. Я особисто хочу звернутися до Петра Олексійовича. Петро Олексійович, позвоніть за Надю.